Мозковий туман зростає, і це найбільше вражає людей віком до 80 років. Мозок в епоху перевантаження: чому молоді люди відчувають мозковий туман і що з цим робити? В останні роки я часто чув скарги від друзів і колег на розсіяність, забудькуватість і загальну неможливість зосередитися. Спочатку я відносив це до стресу між роботою та життям, але тепер, після нових досліджень, стало зрозуміло, що проблема набагато глибша і, на жаль, стосується цілого покоління. Нещодавній національний аналіз, опублікований у журналі Neurology, показав тривожну тенденцію: когнітивні порушення, що проявляються труднощами з концентрацією, пам'яттю та прийняттям рішень, стають все більш поширеними, особливо серед людей до 80 років. Це не просто анекдотичне явище, як висловлюються автори статті, це серйозна проблема, яка потребує уваги та активних дій. І якщо раніше ми вважали зниження когнітивних функцій неминучим супроводом старіння, то тепер стає очевидним, що сучасне середовище, в якому ми живемо, чинить величезний тиск на наш мозок, і цей тиск проявляється набагато раніше, ніж ми могли собі уявити. Чому молодь? Той факт, що найбільше зростання когнітивної недостатності спостерігається серед людей віком від 18 до 39 років, змусив мене задуматися про причини. Я думаю, що справа не лише в хронічному стресі та поганому сні, хоча ці фактори, безперечно, відіграють свою роль. Сучасне життя – це постійний потік інформації, повідомлень і завдань, які змагаються за нашу увагу. Ми живемо в епоху цифрового перевантаження, коли мозок постійно перевантажений, намагаючись обробити величезні обсяги даних. Я сам помічаю, як мені важко відключитися від телефону, електронної пошти та соціальних мереж. Постійне підключення до інтернету створює ілюзію продуктивності, але насправді це руйнує нашу здатність концентруватися та глибоко мислити. Ми звикаємо до миттєвих результатів і постійної стимуляції, і наш мозок стає нездатним функціонувати в більш спокійному та зосередженому режимі. Крім того, я думаю, що зміна способу життя також відіграє свою роль. Багато молодих людей ведуть малорухливий спосіб життя, харчуються нездоровою їжею і нехтують сном. Усе це негативно впливає на здоров'я мозку та когнітивні функції. Що можна зробити? Але не впадайте у відчай. Як справедливо відзначають автори статті, наш мозок має дивовижну здатність до адаптації та перебудови, нейропластичність. Це означає, що ми можемо покращити нашу когнітивну стійкість і захистити свій мозок від негативного впливу сучасного життя. Ось кілька порад, які я вважаю найбільш ефективними.
Пріоритет сну – це чи не найголовніше. Я сам часто жертвував сном заради роботи чи розваг, але тепер розумію, наскільки це безглуздо. Недосипання не тільки погіршує пам'ять і концентрацію, але й негативно позначається на загальному самопочутті. Намагайтеся лягати і вставати в один і той же час, навіть у вихідні, і створіть комфортні умови для сну, темну, тиху і прохолодну кімнату. Рух – це життя, регулярні заняття спортом – це не тільки спосіб підтримувати себе у формі, але й потужний стимулятор для мозку. Вправи збільшують приплив крові до мозку, стимулюють нейрогенез, утворення нових нейронів і покращують когнітивні функції. Я намагаюся займатися принаймні 3-4 рази на тиждень, чергуючи кардіо, біг, плавання і силові вправи. Правильне харчування – паливо для мозку, те, що ми їмо, безпосередньо впливає на роботу нашого мозку. Їжте продукти, багаті омега-3 жирними кислотами, лосось, насіння чіа, волоські горіхи, поліфенолами, ягоди, какао, зелений чай і листову зелень. Намагайтеся дотримуватися середземноморської дієти, яка вважається однією з найкращих для здоров'я мозку. Я помітив, що коли я правильно харчуюся, мені легше зосередитися і запам'ятати інформацію. Стратегічні перерви: не намагайтеся працювати без перерв. Дайте своєму мозку час відпочити та відновитися. Відійдіть від екрану, помедитуйте, прогуляйтеся на свіжому повітрі. Особливо корисні прогулянки на природі, які відновлюють розумову енергію. Намагаюся кожні 25-30 хвилин роботи робити короткі перерви, щоб не перевантажувати мозок. Психічний стрес – постійно дізнаватися щось нове. Вивчайте мови, грайте на музичних інструментах, вирішуйте головоломки. Усе це сприяє зміцненню зв'язків між нейронами та підвищує когнітивну стабільність. Зараз я вивчаю іспанську, і це не тільки цікаво, але й корисно для мого мозку. Цифровий детокс – це, мабуть, найскладніше, але й найважливіше. Спробуйте відключитися від цифрового світу хоча б на кілька годин на день. Вимкніть телефон, закрийте ноутбук і просто насолоджуйтеся моментом. Спробуйте читати книги, спілкуватися з друзями та родиною та займатися хобі. Я намагаюся принаймні один день на тиждень проводити подалі від свого телефону та ноутбука, і це допомагає мені перезавантажитися та відчувати себе більш відпочилим. Добавки, чи варто їх використовувати? У статті згадуються такі добавки, як цитиколін, ресвератрол і канна. Я не фахівець у цій галузі, тому давати конкретні рекомендації не можу.
Проте, якщо вам важко отримати достатню кількість корисних для мозку поживних речовин лише за допомогою дієти, варто проконсультуватися зі своїм лікарем або дієтологом, щоб дізнатися, які добавки можуть вам принести користь. Висновок: наш мозок вимагає уваги. Сучасне життя створює величезний тиск на наш мозок, і цей тиск проявляється набагато раніше, ніж ми можемо собі уявити. Але ми не безсилі. Ті самі звички, які захищають наше серце, м'язи та настрій, хороший сон, регулярні фізичні вправи, здорове харчування та боротьба зі стресом, також захищають нашу пам'ять і концентрацію. Пам'ятайте, що наш мозок – наш найцінніший ресурс. Бережіть його, і він відплатить вам своєю гостротою і ясністю розуму. І наступного разу, коли ви забудете, навіщо ви увійшли в кімнату, не панікуйте, сприймайте це як легкий поштовх до свого мозку. Це вимагає уваги, послідовності та, можливо, трохи менше часу перед екраном. Я надеюсь, что эта статья поможет вам задуматься о своем мозге и принять меры для его защиты. Забота о своем мозге – это инвестиция в свое будущее. Удачи! П.С. Я хотів би почути ваші думки та досвід у коментарях. Які звички допомагають вам зберігати гостроту розуму? Як ви справляєтеся з цифровим перевантаженням? Які добавки для здоров'я мозку ви використовуєте? Поділіться своїми порадами та рекомендаціями. І пам'ятайте, турбота про свій мозок – це турбота про себе. Будьте здорові та успішні. Всього найкращого. З повагою. Ваше ім'я. Експерт блогерів. Посилання на ваш блог. Соціальні мережі. Контактна інформація. Спасибі читачам. Заклик до дії. Висновок. Підпис. Дата. Місце. Додаткова інформація. Бібліографія. Спасибі спонсорам. Юридична інформація. Політика конфіденційності. Умови використання. Відмова від відповідальності. Контактна інформація. Соціальні сети. Блог. Подкаст. Відео. Курс. Вебинар. Конференції. Мастер-класс. События. Партнер. Сотрудники. Инвестор. Поставщики. Клиент. Форум. Сообщество. Группы. Бизнес-модели. Стратегии. Инновации. Тренд. Технологии. Наука. Искусство.
Культура. История. География. Политика. Экономика. Философия. Религия. Психология. Медицина. Образование. Спорт. Развлечения. Путешествия. Еда. Напитки. Одежда. Обувь. Аксессуар. Дом. Сад. Автомобили.